Історія про те, чому не можна запізнюватись і як це впливає на наші кошти. По-перше, якщо ми постійно спізнюємося, ми крадемо час інших людей і, значить, ми крадемо в себе в майбутньому. І по кармічним законам, коли ми спізнюємось, ми забираємо в себе наші цілі. Як це працює? Ми запізнюємось на роботу, так? Ми крадемо час начальника, начальниці, і ми не виконуємо якусь свою роботу вчасно. Або ми пообіцяли там позвонити мамі, не позвонили, чи комусь іншому, вкрали їхній час. В плані того, що вони ж то чекають, або пообіцяли зробити якусь послугу, не зробили. Як це відбувається по кармічним законам? В першу чергу, ви крадете в себе свої мрії, цілі і плани. Чому? Тому що існує така карма невиконаних обіцянок. Тобто ви щось пообіцяли, але не зробили. І тоді ваші мрії, плани, цілі, а також гроші, вони приходять до вас з запізненням. Поділіться в коментарях, у кого було таке, що ви запізнювались і відчували, що втрачаєте гроші. Це, знаєте, така система, яка працює, її просто потрібно відслідковувати. А якщо хочете дізнатись більше про карму, підписуйтесь на мою сторіночку. Кожного дня я ділюсь різними фішками та розповідаю, як карма працює в нашому житті. З любов'ю, ваш кармолог Марія.